Всім привіт, братва! Ви на каналі WotBlitz Brothers. З вами SuperShow. Ситуація яка? Ви часто любите мене на стрімах потролити в тому плані, що мав би М60, ти би попав. І от сниться мені сон, що М60 мені випадає з ящиків збери їх всіх. І я подумав, дійсно, а чому би не спробувати своє везіння? А раптом мені щось випаде, а може навіть і М60. І якраз завезли паки різні. Сьогодні хочу відкрити 15 штук за 7 тисяч голди. Ну, тобто там ще талісмани будуть. Я думаю, що ми там ще 3 сундучка відкриємо. Ну, глянемо. Давайте попробуємо. Я не знаю, мені щось так, от якийсь в мене такий настрій, що от щось сьогодні випаде. Чесно, я не знаю чому. Давайте разом спробуємо, що з того вийде. Погнали, пацани. Так, пак нас полетів. Так, перший ящичок. Так, щось підвисло. Сині бустери. Ну, на кредити це добре, бо треба фармити. Пацани, стільки фармити треба, ви би знали. Далі синій падає. Так, тут нам зараз 1000 має вернути, звісно, якщо танк не випаде. Добре, є 1000. Так, залишається у нас 12 контейнерів. Ви далі синій падає. А фіолетовий там є або танки якісь? Можна так? М4 Revolution, ви серйозно? Ой, мені здається, що все моє везіння закінчилось на випадінні цього танку. Серйозно. А можна було щось краще? Ну, тобто він і грабельний, але не скажу, що прям якийсь такий дуже цікавий. Але як-ніяк новий танчик в ангарі. Попробуємо з вами, пацани, на стрімі. Так, у нас залишається 8 контейнерів. Нам, до речі, був випав один фіолетовий сертифікат на вільний досвід. Що? Тобто, як це повтор? А це в кредитах, так? Повернення? От, боже, але ВГ мене затролило. Там такий ви... Пацани, я вибачаюсь. Давайте вернемось сюди. Ви просто зрозумієте, яка кількість танків тут знаходиться. І мені випадає два революшени. Як це можливо? Тобто повернення в кредитах, так? 1,5 мільйони кредитів. Тобто мені не випало при такій кількості якийсь інакший танк. Мені просто вернувся той самий, який випав два сундуки назад. Алло, ігра! Залишається 6 контейнерів. Пацани, в мене просто слів нема. В мене просто слів нема. Це відео обов'язково вийде на канал, бо це просто максимальний тролінг в ВГ, і воно показує, варто відкривати ті сундуки чи не варто. Просто бракує слів, чесно. У нас залишається 3 контейнери, нам знову вернуло 1000. Я вже навіть не маю що сказати. Два танка і два одинакових. Ну це просто у мене бракує слів, пацани. Давай, два контейнера, дай мені колекційку, будь ласка. Дай мені десятку. Ну або якусь...
Не хоче давати. Давайте, останній контейнер, пацани, погнали. Танк, хочу танк. <laughs> Ну, тобто, танк я попросив, танк випав. Су-130ПМ. Непогана машинка, до речі. На ній можна катати, фармити. Я хотів Скорпіона, але випав Су-130ПМ. Тоже дуже добре, я, до речі, хотів. Так що, непогано. Так, скільки у нас там голди? Тобто, нам випало 3 танка вже. Ну, тобто, з повтором, ну це просто. Так, у нас 2500 голди. Давайте тоді, напевно, ще відкриємо. Скільки там, 3 штуки можна відкрити, так? Чи, можливо, відкриємо мегаконтейнер? Скільки мегаконтейнер? Ага, це один. Один, так, за 1500. Ні, давайте краще відкриємо, напевно. Що робимо, пацани? Відкриваємо 3, збери їх всі? Та давайте, погнали. Відкриваємо ще 3. Я не впевнений, що щось випаде, бо як ніяк нам вже щось трошки нападало. Але, ну, сірі бустери, само собою. Два контейнери, пацани, залишаються. Знову сіри. Давай танк. ВГ, почуйте мене. Дайте мені танк. Давай. Ні. Ні, братва, знову сірі бустери нам падають. Так, давайте зайдемо. Глянемо, що нам тут. Ну, бустери тут. Кинув на кредит. І нам трохи нападло бустерів, це добре. Ну і по факту по сертифікатах нам мало нападало. Я зразу об'єдную. Не буду збирати цього разу на легендарний. У нас вже є 948 тисяч. Буде на якусь гілку танків. Можливо, навіть на нову ВЗ, яка вийде в 10.0. Глянемо. Нічого не можу обіцяти. Ну, тобто, виходить, ми відкрили скільки? 18 контейнерів, так? Нам випало 3 танка. 2 М4 Revolution і Су-130ПМ. Тобто два нових прем-танка ми маємо в ангарі. Ну, Су-130ПМ добре. Ну і Revolution це таке, на любителя. Такий ролик, братва, у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, прожміть, будь ласка, лайкосик, напишіть в коментарях, наскільки жорстко мене просто затролили сьогодні ВГ. Чи я жаліюся, можливо, нию, що мені не впало те, що я хотів. Ну, результат непоганий, але хотілося б кращого. Добре, братва, дякую вам за увагу. Бувайте здорові, розчісуйте брові. До зустрічі в рандомі.